Пан Сьогодні звертався до міського
Яке питання?
Ніяке.
голови, щоб цю ділянку мені надали в оренду для будівництва
Підсувайся, то я буду як керуюча.
Я вже тут розсілася.
багатоповерхового паркінгу. Що мені туди
Я вас
Зверху, причому
їхати?
Чуєш?
зверху на цей, причому зверху
Я вже розсілася сфери.
Подай мені
на.
Я вам можу розказати про
каву.
Так.
Дякую.
кожний кут тої площадки. Для чого туди їхати?
Сказав заступнику міського
Я там взяла каву,
Далі,
голови.
бачу, дзвонить, я пішла.
наступний виїзд.
Я
Та я теж.
Наступний виїзд.
кажу, сказав
Чекай.
Ой, Олечка, я маю, маю, Оля.
Зараз, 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 зараз.
що якщо хочуть демонтувати дитячу лікарню, нехай спочатку з міської ради
Олечка, я маю, Оля.
Так?
подемонтовують.
Так, відбувається засідання комісії архітектури.
А якщо треба, то хай міська рада передбачить гроші, щоб відремонтувати так, щоб поставити дітям паркінг.
На засіданні комісії архітектури присутні всі сім членів.
Дякую. Тебе тут
Зараз
Наявний кворум, можемо
файно.
хтось має зайнятися.
розпочинати роботу далі.
Так, щас. Та де?
Приїж.
Питання номер 1. Ми зупиняли розгляд питань і здійснювали довгу переписку з працівниками виконавчих органів Львівської міської ради.
Окей.
На кінець, коли постало питання про, грубо говорячи, включення питань до порядку денного, вони виявили бажання прибути на засідання комісії архітектури, на що їм, звісно, великий дякую. Тому питання номер 1. Враховуючи те, що Любомир Львович тимчасово відлучився, казав по фізичним потребам, є прохання його зачекати.
Так вийде в коридор, пошукай.
Так він казав, що він є, ми сидимо, чекаємо. Правильно, пане Юрій?
Він сказав, що він на хвилинку.
А, на хвилинку, я не чула, вибачайте.
Він сказав, що він на хвилину. Але просто бо відеотрансляція триває, ну.
Які ще виїзди? Що ж Я не їду, тому що я можу розказати кожний куток на тій площадці.
Який ще виїзд, я вам розкажу.
Наступний виїзд.
Наступний виїзд.
Це
За ті всі роки, правда?
Червоної калини 89. Церква Московського патріархату, де ваш товариш, пан Карбовник, виносив питання про демонтаж.
Не допалили, шкода її.
Її не допалили. А на сьогоднішній момент орган місцевого самоврядування планує відвести дану земельну ділянку цій же церкві Московського патріархату.
Я пікетував її раз 50, прекрасно знаю
Щось ти не так трактуєш, я не думала.
Адріан Юрійович, я, дивіться,
для чого мені туди їхати.
Просто чекають, коли хлопці
Бо ми таке рішення прийняли, а не
ми прийняли
з АТО
Добре, ну якщо
таке рішення.
вернуться з війни.
приймаються якісь маразматичні рішення, ну я не поїду далі.
Ну, що, хто там по московському патріархату буде відводити?
Та ви ухвалу читали?
Третій виїзд.
Ви ж за нього голосували.
Панаса Мирного.
Я за нього не голосував їхати на. Я говорив, що не їхати
Яке то питання?
Дивіться, Адріан Юрійович, ми
на Жоржка.
Які то адреси?
прийняли більшість рішень.
Панаса Мирного, добре,
Червоний калин.
Так?
наступний.
Ще три.
Панаса Мирного наступний.
Дитячий садок, який в свій час був комунальний, після того в процесі ряду судових рішень став приватним. Невідповідність, хтось вніс зміни в генплану міста, в містобудівну документацію, в плані зонування з Г3-1 стало, блін, Ж3. Перспектива, я думаю, всім зрозуміла.
Ну, Панаса Мирного?
Так.
А що там Г? Там вже дійсно треба, тому що там багато поверхівки є.
Садок?
Ну, садок то так, але в зоні цей. Там навколо багато поверхівки.
Правильно.
Нема.
Візьміть генплан міста.
Як нема на Тернопільській?
Так, нема. Там.
Візьміть генплан міста. Зона відноситься до Г3-1. Зона дошкільних закладів. В генплані міста.
Ну.
В плані зонування вже Ж3.
А насправді там є офіцерські дачі, так звані.
А насправді там
Це двохповерхові
ззаді них.
Який то номер?
будиночки.
Кінець.
А початок Панаса Мирного,
О!
Я добре
Шановні члени
Панаса
знаю, де він.
комісії, в нас наявні,
Мирного 13, це за лівим боком офіцерських дач. Зразу.
Добре, я.
шановні члени комісії, в нас наявний кворум. Ми можемо розпочинати далі нашу роботу. В нас обмаль часу, тому повинні рухатися досить оперативно. На попередньому засіданні комісії, нагадаю всім, було прийнято ряд рішень. Зокрема, питання номер 1, перше, щодо проведення виїзних засідань. З приводу розгляду трьох питань. Питання щодо Вороного розгляду питання, питання щодо Панаса Мирного і питання щодо Червоної калини. Давайте у зв'язку з тим, що ми довго переписувалися і пробували добитися правди від чиновників, просимо узгодити, раз присутні в нас всі, час, місце виїзду. І давайте збираємося, їдемо.
А що ми хочемо там побачити?
Дивіться, в мене особисто є велика думка з приводу чиновників, які підготували відповідні проекти ухвал. Я хочу почути їхню думку.
То вони і тут можуть сказати.
Вони є тут, чи чого нам їхати туди?
Дивіться, Адріан Юрійович, ви глибоко помиляєтеся з приводу бачення ситуації.
Що ви думаєте, що Любомир Львович
На місці щось перемінити.
на місці скаже щось інше, ніж скаже тут в кабінеті?
Думаю, що так.
А чого?
Я підтримую думку
Ви що,
Ну, тому
Андріана.
пальці в двері лупити можна?
що ситуація міняється.
Я підтримую думку Андріана на місці.
Дивіться, Адріан Юрійович, давайте ми заслухаємо думку їхню.
Ну,
Коли ми плануємо вчинити ту дію, рішення по якій є прийнято. Любомир Львович, кажіть.
Суть питання до мене.
Коли їдемо? Вже через 15 хвилин.
Дивіться,
Чим їдемо, як їдемо? Трамваєм, тролейбусом.
я не уповноважений визначати, чи постійна комісія має їхати на виїзд, чи не має їхати на виїзд. Це абсолютно ваше право собі приймати рішення з цього приводу, як ви вважаєте за потрібне. Ми, як представники виконавчих органів, можемо надати інформацію і пояснення, що тут, що на виїзді. Враховуючи, що о 12 годині відновлюється засідання сесії міської ради, то на тій сесії ми маємо бути в будь-якому випадку.
Так.
Тому приймати рішення згідно чинного законодавства і здорового глузду.
Пане Юрію.
Ага, дякую. Колеги, дивіться, я десь проясню ситуацію, бо наші колеги, от Любомир Львович, Антон Вікторович, тільки до нас долучились, та? Рішення про виїзне засідання, про виїзд по даних питаннях, воно було прийнято 1,5 тижні тому.
Тобто воно є прийнято. І ми на Так.
15-го, 15-го, так?
І ми на нашому засіданні комісії, яке почалося там минулого тижня, прийняли це рішення задля того, щоб разом з виконавчими органами виїхати на місце, розглянути ту ситуацію, отримати від вас інформацію безпосередньо на місці, що практику позитивно ввели самі виконавчі органи свого часу, виїжджати на місце, розбиратись по ситуації для прийняття об'єктивного рішення.
На минулому, там тиждень назад.
І чекали від вас представників. Представники зголосились тільки від земельного управління. Враховуючи, що їздити 4 рази там з кожним управлінням є складно, ми чекали, щоб узгодити зі всіма дату, всі разом виїхати, обговорити на місці, прийняти рішення. Враховуючи, що воно, ну, час трошки збіг, то ми зараз, а ви до нас долучилися, ми хотіли би вашу думку почути, як зараз вийти з тої ситуації. Тобто питання просте, виїхати треба, бо це про це рішення є. Представники виконавчих органів нам для прийняття рішення потрібні. Ви нарешті прийшли як керівники і ті, кого запрошували депутати. Хочеться почути вашу думку, як правильно поступити в цій ситуації, Любомир Львович.
Дякую за ваше запитання. У мене є зворотнє питання. Якщо ви таке рішення про виїзне засідання прийняли півтора тижні тому, що ж ви не виїхали? Насправді ви комісія, ну яких ви чекали представників?
Чекали представників виконавчих органів.
Не було повідомлено дату і місце виїзду.
Любомир Львович.
Ви як комісія визначаєте дату, місце виїзду, ми скеровуємо всіх представників, дуже просто.
І дивіться, я позицію Любомира Львовича зрозумів, шановні члени комісії. Варіантів є два. Або вертаємося в зал, або їдемо на засідання. Раз в нас, грубо говорячи, немає розуміння і позиція Любомира Львовича чітка і зрозуміла, є пропозиції дві.
Я готовий, так.
Або вертаємося в зал, або їдемо на виїзд.
Ну, але як можна поїхати на виїзд, якщо Любомир Львович і Антон Вікторович не можуть їхати зараз з нами?
Дивіться, значить тоді, шановні члени комісії, є пропозиції щодо визначення дати і часу виїзду. Коли кому пасує?
Я пропоную проголосувати, щоб дати вам такі повноваження, делегувати, щоб ви призначили час, дату і нас повідомили всіх.
Шановні члени комісії, скажіть, будь ласка, на цьому тижні завтра пасує? Кому не пасує?
Якщо закінчиться сесія сьогодні.
Пасує в будь-який час, в будь-який день.
Якщо сьогодні закінчиться сесія.
Якщо закінчиться, так.
Давайте тоді зробимо простіше.
А навряд чи вона закінчиться, якщо таке в нас йде.
Понеділок. Понеділок.
Понеділок, давайте понеділок.
О, так, друга справа понеділок.
Скажіть, кому який час пасує?
Мені любий.
Зараз вже кажу.
Мені ні, я що знаю, можу вам розказати
Відпрошуся.
До 15, до 15.
вже.
А як дивитись з самого ранку?
Да, без проблем.
А може ми вислухаємо, для чого їхати?
Шановні колеги,
Таке було прийнято рішення.
Ми і так знаємо, куди то.
з самого ранку це котрій?
Пані Оль, дивіться, скажіть, коли вам пасує.
Я вас коли скажете, але не з самого ранку.
9, 10, 11. Це виїзне засідання, його не вийде провести дистанційно.
А, тобто треба на місці.
Так.
Давайте з 10 ранку на місці. Там, де?
Давайте 10. Перше місце дислокації кому пасує.
Де? Давайте Панаса Мирного, куди краще?
Дивіться, мені не принципово, я і так буду машиною,
Давайте з Сихова, з
Ні,
або
Червоної Калини.
давайте або з центру на Сихів, або з
Сихів, або Сихову в
Так.
Сихова на центр.
центр.
Як
Давайте
Коли?
Сихів тоді.
На Сихів.
Сихів.
Сихів, 10 година ранку в районі Чорновола 89.
Червоної калини.
Червоної калини 89.
Я думаю, що Чорновола.
Ставлю питання, хто за?
А давайте узгодимо з нашими колегами.
Вам пасує?
Вони когось направлять, якщо самі не поїдуть.
Ні, ми говорили про те, що ми запрошуємо, ну, як мінімум, Антона Вікторовича і Любомира Львовича.
А, ну то без тих нема змісту, так.
Ну, бо це важливе питання, нам їх приймати потім, так якби, щоб...
Шановні колеги, стосовно пропозиції, яка розглядається, хотів просто звернути увагу, що питання проспекту Червоної Калини, воно має сьогодні розглядатися на сесії, наскільки що я не помиляюся.
Так.
Тобто робити виїзд комісійний після того, коли відбудеться сесія, мені здається, не дуже логічно.
То давайте змінимо точку. Якщо буде прийнято рішення без комісії архітектури, я не заперечу. Давайте ми тоді розпочнемо з Панаса Мирного. Ок?
Друге, я хотів просто сказати, що ймовірно, може бути така ймовірність, що мене в понеділок просто не буде.
Кажіть,
Любомир Львович, скажіть, коли? Вівторок, 10 година.
Вівторка в будь-який.
Всім пасує?
Так.
Минуту.
Ставлю.
Минуту.
Там нема свят.
Святкуєш всі свята, на роботу ходиш.
Да.
Все. Шановні члени комісії, в вівторок.
Ну, ще є Антон, запитатися, може, його треба.
Антон Вікторович, ну, я якби з інших пропозицій зауважень не було цього. Вівторок, 10 година ранку.
А тут не можна обговорити?
На Сихові.
А тут зараз не можна обговорити, обов'язково їхати.
Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, оголошую перерву до вівторка до 10 години.
Я перепрошую, але питання стояло таким чином, що є ряд питань порядку денного, які, ну, тобто воно не буде розглядатися, так?
Дивіться, Любомир Львович, ми вас запитались, ви запропонували, ми вибрали день.
Просто як питання.
Ні, чи буде розглядатися, буде рішати сесія, я так розумію, ні?
Що саме?
Ми не рішаємо, чи питання сьогодні на сесії розглядається чи ні.
Ми зараз не закриваємо засідання.
Ми не закриваємо засідання, ми вибрали дату, за яку всі проголосували.
А
Любомир Львович, я щось не розумію.
Дивіться, ви говорили про конкретні
Олесь,
Не кричи, спокійно.
питання, які були
А?
А бюджет? Я не хочу без мене, щоб голосувався бюджет. Я хочу його розглянути.
Дивись, Я згідний з тобою. Шановні члени комісії, пані Людмила,
А при чому тут бюджет до вівторка?
Ні, зараз.
Сьогодні?
закриваємо засідання до вівторка на це. Попросіть, будь ласка, бути відеокамери, щоб хтось був з нами або забезпечити якусь фотофіксацію на засідання в вівторок на 10 годину ранку.
Олексій Романович, ми можемо зараз відкрити нове засідання, сформувати порядок денний з одного питання про бюджет розвитку.
Так. Не можемо. Не можемо. Дивіться, от запитайтеся пана Юрія, а то таке враження виглядає, що
Скажіть.
Який бюджет?
я один проти.
Ми ж закрили зараз.
Що ви двоє з Юрієм.